Люди не бачили іншого життя. Вони їздили на заробітки до Росії. І коли ми... Е, така була можливість створити теплицю, і в нас була мета – показати людям інше життя. І, звичайно, краще і легше працювати з молоддю, так, показуючи їм, яке життя за Донецькою і Харківською областю. Ми показуємо, що є Україна інша, і що в ній набагато краще жити, ніж в Д Н Р, то, що за, у нас за сто кілометрів звідсіля, і е, тим життям, яке було в нас е, декілька місяців тут.
Незрозумілі люди сюди приїхали і почали встановлювати свій порядок. І потім тут перекривають дороги, будують блокпости якісь. Ну і це ж ненормально. Типу, і ми, я, ну, я народився в Україні, я хочу жити в Україні, в якійсь там е, міф, міфічній республіці, яку придумали там пару чоловік. Все це почалось у дві тисячі чотирнадцятому році з волонтерського табору «Будуємо Україну разом». Тут були волонтери з Краматорська і зі всієї України. Ми ремонтували помешкання, які постраждали внаслідку бойових дій. Ну і якось так сформувалася спільнота, яка хотіла робити далі щось. Типу відбудовувати не тільки там помешкання, але й, в принципі, суспільство. Тому що ми вже бачили, до чого привело там бездіяльність, да, або байдужість. Якось так не хочеться, щоб це повторювалось і поверталось. Потім до нас приїжджали там активісти з Слов'янська, з'явилася теплиця, потім з'явився вільний простір майстерня у Бахмуті, ще до цього потім у Дружківці, в Костянтинівці, в Лимані. І так от якось воно розросталось по Донецькій області і в двох містах Луганської області.
І люди почали об'єднуватись і щось робити спільно. Ну, то ми зрозуміли, що ну, якщо нічого не робити, хтось зробить за нас. Потреба була, знайшлись люди, зустрілися і почали робити.
Е, Юрко займається розвитком неформальної освіти і створю, е, організовував зустрічі з е, успішними людьми. Сашко, він е, займається розвитком культурного напрямку. Е, Дар'я займається е, соціальним напрямком і розвиває в нашому місті інклюзивність і е, займається з дітьми з інвалідністю, а також розвитком волонтерства.
Це простір Top Place, спрямований на розвиток соціального підприємства, зовсім підприємства в східному регіоні та, зокрема, в Слов'янську. Зараз ми знаходимося в нашому івент-просторі. Також він перетворюється на простір для курсів та тренінгів. Там у нас є комната для переговорів, ось, і маленька кухня для коворкерів, які приходять до нас працювати. Також робимо курси освітні для людей, для містян з сучасних професій, щоб вони мали можливість тут розвивати свою підприємницьку діяльність або робити на фрілансі на великі міста і бути конкурентоспроможними тут. І залишатися в східному регіоні, щоб не лишати його, тому що якщо ми всі поїдемо, то нічого не залишиться гарного.
Зараз є е, нагальна потреба в тому, щоб молодь знала, як е, здобувати додаткову освіту, да? Е, тому що, на жаль, система, е, загальна система освітня в нас не відповідає сучасним вимогам. Е, тому ми показуємо, як, де шукати джерела для, для освіти додаткової і взагалі вчимо молодь, як можна навіть в п'ятнадцять років вже заробляти.
Насправді на Сході дуже багато працює міжнародних організацій, завдяки яким з'явилось багато от таких платформ, як наша. Тому що одне діло, да, коли це, в тебе є бажання, жага щось робити, ти це робиш, але це е, крок за кроком дуже так довго воно може розвиватися. А така донорська підтримка, вона дає динаміки і більше можливості для е, реалізації твоїх ідей, да, для розвитку твого міста і наповнення середовища, в принципі. Тому що ми відповідальні не тільки за себе, але й за взагалі. Ну, якщо ти хочеш, щоб тобі було жити нормально, ну так зроби щось для цього. Да? Ти можеш завжди там кудись тікати, їздити, але все одно рано чи пізно ти повертаєшся додому і повертатись в якесь таке печальне місто не хотілося б.
Я приехала к родне в Харьков, и когда мы просто поехали там на пляж, и э, я телефон оставила в машине, и очень много друзей было, которые тоже повыезжали. И я прихожу в машину, беру телефон, а у меня там десять пропущенных э, и сообщения, что город весь в огне, город горит. А я понимаю, что у меня там мама, папа.
Сестра, я начинаю звонить, я не могу дозвониться, у меня начинается истерика, это пляж, куча людей, все не понимают, что со мной происходит, я рыдаю, никто не может меня остановить, и я понимаю, что, ну как это, мы просто садимся в машину, и тогда хорошо, что мы не отключили вот домашнюю связь, да, и я дозвонилась им по домашнему, и когда я услышала просто голос отца, я, я поняла, насколько просто ценно то, что, то, что мы раньше, да, никто не замечал и никто не ценил. Когда я сюда вернулась, я шла по улице, и тогда еще тут возобновляли воду, и там работал один магазин. И у меня был такой шок, потому что это был просто вот как какой-то, я не знаю, апокалипсис город с каких-то фильмов фантастики. И потом, ну то есть, стало, ну, понятно точно для себя, что если ты не будешь начинать что-то делать, и если ты не будешь как личность, как человек двигаться вперед, то это просто все повторится заново.